Вітаю вас! Давайте сьогодні подивимось таку тему «Добрі новини». Коли очікувати, які вони будуть. Я дивлюсь вашу сигніфікацію, тобто ваш опис, так, вас як людини. Якщо ви розумієте, що так дійсно схоже, це про вас резонує, то значить ви попали енергетично на свій розклад. Якщо ні, то дивитесь інші розклади, так, шукайте себе. Добре, дивимось, хто до нас прийшов зараз. Ой, зараз ви у смутку, зараз ви трошки заплутались в житті, так, ви можете навіть в глибині так душі страждати, якось обдумувати якісь речі серйозні і нікому навіть не казати про це. Можете приховувати свою негативну сторону від людей, не хочете, щоб люди вас бачили таким, який ви є насправді, чи яка ви є, так. Можете просто щось приховувати серйозне, якусь таємницю, якийсь секрет, так. От, хочете, зараз у вас може в житті бути якесь завершення. І знаєте, я бачу по сигніфікації, що тут може бути навіть завершення і страждань, і завершення якихось перешкод, які вам надавали спокою дуже довго. Тому що у вас був період такий нелегкий, де ви, хтось дуже сильно мріяв, може, про сім'ю, так, чи воз'єднання родини хотіли ви, чи просто вже якусь родину, щоб у вас була, завести кохану людину, чи просто, щоб, може, у кого була сім'я, все налагодилось, знаєте, бо дуже багато було перешкод, от, і хтось був на відстані зі своїми родичами, з коханими людьми, з дітками, і ви дуже багато перешкод чи долаєте зараз, чи вже подолали, ось тільки-тільки вони завершились, і зараз ви можете, є шанс зустрітися з кимось з рідних, кого ви дуже кохаєте, по кому ви дуже сумуєте. Бо, знаєте, місяць, аркан цей старший, він багато чого значить, але зараз він так мені йде, як сум. Ось сум по рідному краю, по рідній домівці, сум по рідним людям, знаєте, коханим. Добре, давайте дивимося, які добрі новини вас чекають. Так, виходить у нас король, куб, ой, король мечів, мечі, мечі. Знаєте, що я вам скажу? От я не прив'язуюсь до статі, якщо ви чоловік чи жінка, я буду от казати, як бачу.
І ви на себе перевертаєте. Є король мечів. Якщо ви чоловік, то ви зможете відійти, от яка хороша новина, відійти від внутрішнього конфлікту, депресії і суму, які вас дуже сильно засмучували, від ревнощів, від якихось незрозумілих питань, які ви не могли розібратися довго. Якщо ви жінка, то це буде пов'язано з чоловіком. Наприклад, вас чоловік сильно ревнував, чи ви ревнували, ви не знали, чи вам зраджують, чи ні, чи він вас обманює, чи ні. Дуже сильно переживали на цей повід, да? І зараз це все буде відходити. Гарна новина в тому, що ви перестанете, ось це вас перестане роздирати внутрі, так? І ви зможете знайти спокій, ситуація проясниться. Та ситуація, яка не давала вам спокою, вона здвинеться з місця і проясниться дуже швидко по королю, ой, по рицарю жезлів. Ви зостанетесь при своєму, щось для вас дуже цінне, ось, може, ви за щось боролися таке, за дітей, там, за майно, за щось цінне, за якусь справу, так, за своє місце під сонцем, я б сказала. І це залишиться при вас, тобто ваше залишиться при вас, і ви уходите від сумних таких, знаєте, речей, які вас дуже засмучували, ви від все це залишаєте і йдете далі. Якщо у вас був вибір, якийсь життєвий дуже такий, ви його зможете вже вибрати і йдете, рухаєтесь далі. Так, ви рухаєтесь вперед у кохання, у щасливу сім'ю, у родину з імператором якимось, так? Якщо ви чоловік, то ви зможете дати своїй жінці ту щасливу родину, про яку вона мріяла, і когось навіть чекає вагітність. Ось так, мої любі, на все добре.